Кожен район і місто Житомирської області представили свої квіткові композиції, що символізують красу і добробут кожної оселі. Жінки і дівчата в українському вбранні радо зустрічали гостей. Квіти були не лише у композиціях. Представниці Новограда-Волинського прикрасили ними капелюшки, а серед кольорового різнобарв'я красувалася королева осіннього свята.
В Житомирі я, звичайно, вперше. Мені це дуже подобається. Я дуже рада, що я саме обличчя нашого Новоград-Волинська.
Відвідали заключний етап обласного фестивалю «Моє квітуче Полісся» і представники обласної та міської влади.
Ми живемо в чудовому краї, ми живемо на Житомирщині, в чудовому квітучому Поліссі. І я дуже вдячний тим сподвижникам, які роблять це свято. Наше завдання – популяризувати це, і ми це робимо.
Теплі слова вітання адресував жінкам, що влаштували це свято квітів, голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук.
В Житомирі, на Житомирщині, в кожному куточечку цей конкурс має вже ювілей 10 років. Ну, якщо усій області 75 років, то 10 років конкурсу – це дуже багато. Але ви всі молоді і юні, і найкраща квітка все-таки – це квітка жінка, квітка дівчина. Я вас люблю.
Цьогорічний ювілейний фестиваль «Моє квітуче Полісся» традиційно був організований обласною радою жінок.
Я думаю, що сьогодні ми повинні перенести наше квітуче Полісся в кожне село, в кожну родину. І головне наше завдання – передавати любов до рідного краю, патріотизм і любові до краю нашим дітям.
Свято прикрасили рушники, вишиті майстринями кожного району і міста області. Концертну програму подарували артисти ансамблю «Сонечко», вихованці дитячих садочків Житомира, а також виступи переможців обласного конкурсу у різних номінаціях.